Привіт, дівчата! Якщо ви дивитесь це відео, це значить, ви шукаєте собі взуття на зиму. Тож беріть чай, каву, сідайте зручно і давайте розбиратись, які чоботи будуть актуальними цього сезону. І перша модель – лаконічні високі чорні чоботи до коліна, без пряжок, без ременів, без зайвих деталей. Такі мінімалістичні чоботи, але все ж таки дизайнери додають свого характеру. Ми можемо побачити такі чоботи і трішечки зім'яті силуети, ми можемо побачити їх з ковбойською ноткою. Таке взуття може стати класною базовою позицією у ваших гардеробах. Наступна модель – шоколадні коричневі замшеві чоботи або в будь-яких інших теплих відтінках. Зараз я вам накидаю трішечки образів, як можна стилізувати замшеві чоботи. Тож перший образ – міні-спідниця з жакетом або з пальтом, з тренчем. Ми поєднуємо таку плісировану міні-спідницю з замшевими чоботами з загостреним носиком і додаємо до них пальто, жакет чи тренч. Для більшого комфорту та тепла ми можемо додати гольф, светр і теплі колготи. Ще один образ з широкими штанами, замшевими чоботами та пальтом. Мені дуже подобається така формула, коли ми заправляємо штани у м'які замшеві чоботи, додаємо светр, і воно виглядатиме круто, тепло, стильно. Можемо одягнути ще й під штани собі колготи і йти в холодну пору. А також вам порада на сніги та дощі: обробляйте вашу замшу водовідштовхувальним спреєм, щоб вона не втратила вам вигляд у мокру погоду. Наступне взуття, про яке я хочу поговорити, можливо, для когось це база, це шкіряні чоботи середньої висоти з гострим носиком, такі Челсі, але з гострим носиком. Тонкі підбори, гострі носики, мінімум декору. Такі чоботи часто носять з джинсами, з тренчем чи пальтом, з светром. Якщо ви любите мінімалізм, це є ваш варіант, але будьте обережні, бо більшість таких чобіт, вони закінчуються трішки вище щиколотки, і через це вони візуально можуть вкорочувати вам ноги. Особливо, якщо ви їх носите з контрастним низом, обираєте, наприклад, такі чорні чоботи і білі штани. Це буде виглядати зовсім негармонійно. Тому, щоб цього уникнути, потрібно стилізувати такі чоботи, наприклад, з широкими штанами, їх можна заправляти в чоботи. Але якщо вам хочеться одягнути спідницю чи сукню, можна і носити з такими чоботами, але ж класний стилістичний лайфхак, коли ми додаємо грубі в'язані шкарпетки, які будуть виглядати з чобота. І це такий хитрий прийом, що візуально нам подовжить ніжку, і образ виглядатиме вже цікавіше. Анімалістичні принти завжди будуть актуальними. Ми носили попереднього сезону і коров'ячий принт, і леопардовий, і зміїний. Цього сезону стає дуже популярним такий принт Бембі, як у лісової оленятки.
Тваринні мотиви, вони завжди були популярними взимку. Це чудовий акцент сам по собі. Нам просто достатньо базової сукні, джинси і светра. Додаємо такі класні чоботи в зміїному принті, в леопардовому, і одразу наш образ залишається завершеним. Ковбойські чоботи у міському стилі мені дуже подобаються. Це мій guilty pleasure. Я маю таких дві пари чобіт. За що я їх люблю, що вони дуже легко поєднуються в моєму гардеробі з різними речима. Їх можна і одягати і з спідницями, і з джинсами, з штанами. Я люблю заправляти цього сезону штани просто в ковбойські чоботи. Цього сезону їх більш стриманішими зробили, без вишивки, в базових кольорах, тому вони теж можуть стати базою в ваших образах. Це класний спосіб додати образу трішки характеру, якщо ви завжди носите щось в офіційному стилі. Ми додаємо такі чоботи трошечки бохо стилю, і це виглядатиме набагато цікавіше. Ще одна позиція – це Snow Bunny, такі пухнасті зимові чоботи, хутряні, утеплені, трішки вони подібні до угів. Дизайнери цього року вони і пропонують нам масивні чоботи на товстій підошві, пухнасті високі варіанти до колін. Вони, можливо, і зручні, і теплі, але я їх не люблю стилізувати в повсякденних моїх образах. Можливо, там поїхати в гори, супер круто, але я їх не уявляю собі в повсякденних гардеробах. Вони мені як уги, дуже громіздкі, важкі візуально, і навіть це може бути суперкомфортно взимку. Я їх не взую, і в своєму стилі я їх не ношу. Остання модель, про яку я хочу поговорити, яку я розглядаю цього сезону, слаучі чоботи. Вони трішки розслаблені. Це тренд для тих, хто любить комфорт, повертається він до стилю 80-х. Вони виглядають трішечки такі зім'яті, як нібито ви їх просто накинули і вони вам впали. Я уявляю собі такий образ спідниці, з сукнями, з теплими колготами. Він виглядатиме супер затишно. Ось для вас знайшла такий класний образ з яскравими червоними зім'ятими чоботами. Ось вам супер класний приклад, як гарно поєднувати колір взимку. Нам не потрібно думати, як светр поєднати з низом, які нам штани одягнути з червоним светром. Ми просто обираємо базові наші речі і додаємо взуття в кольорі. І це буде виглядати набагато цікавіше, аніж ми просто одягнули базову-базову з чорними чоботами і пішли на роботу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, які чоботи вам сподобались найбільше, які ви плануєте купити чи вже придбали. А я з вами прощаюсь до наступних відео.